Всім привіт, хто доєднується. Привіт, дівчатка. Так, красуні, починаємо з пальто. І так плавно підемо по всім альпакам. Сьогодні дуже багато я запакувала ось таких модельок, дівчатка. Ось така краса, подивіться. Ось таке пальто. Вартість його тисяча сімсот. Не хочу роздягатися, бо в мене виключений камін, тому буду сьогодні ось так показувати. Вартість тисяча сімсот на параметри сто десять, сто двадцять, сто тридцять буде ось така, дівчатка, пальто. Вони є в різних кольорах. Сьогодні дуже багато я попакувала саме ось такої модельки і супер баталів, дівчатка. Ось такі, бачите, тут іде альпака, іде з такими полосочками, і полосочки йдуть на карманчиках. Вона йде подовжена, кажу, які ці довжина, бо вже забулася. Кажу, яка довжина, і щоб ви собі орієнтувалися, дівчатка. Довжина вісімдесят п'ять сантиметрів іде. Так, показую колір, ось такий біленький, як на мені. Дівчатка, трендовий, коричневий колір, шоколадний. Ось такий, дивіться, покажу вам ближче ці карманчики. Бачите, вони йдуть. Це альпака, але з візеруночком полосочка. І на рукавчиках також йде, дівчатка, полосочка. Колір ось такий коричневий. Колір, дівчатка, ось такий, бачите, шампань. Ось такий шампань, дівчатка, дивіться, який гарний колір. Є білий, а є, а є ось такий шампань. Вартість такої альпаки на параметри до ста тридцяти тисяча сімсот. тисяча сімсот. Потім є колір ось такий, дівчатка, капучино. Ось так. А, до речі, бачите, тут і капюшон йде також в полосочку, я тільки замітила. Дівчатка, в полосочку йде ще капюшон. Капюшон, рукавчики і кишені. На кишенях також йде візерунок. Вартість тисяча сімсот. Показую далі. Так, дівчатка, колір баклажан. Подивіться, який він насичений, шикарний колір, дівчатка, такий, такий прям класний-класний. Показую вам ближче. Бачите, ось іде візеруночок, ось такий іде по рукавчиках, по карману і по е, самому капюшончику, бачите? Вартість тисячу, ось така, тисяча сімсот. Туніка альпака ціна. Всі тунічки, дівчатка, по шістсот п'ятдесят гривень. Є і на дев'яносто, і є на до ста п'ятдесяти. Ось такі, як в троянди, є до ста п'ятдесяти. Зараз ми до них дійдемо. Так, красуні, колір морська, морська хвиля, ось така бірюза.
Ось такий, дивіться, дівчатка, понизу вона шнурується, на рукавчиках, на капюшончику і на е, карманах іде візерунок полосочка. Так, це я вам показала ось таку модельку подовжену з капюшоном, дівчатка, і стічкою. Ось така. Показую іншу модельку. Всім привіт, хто доєднується, дівчатка, привіт. Ану, привітайтеся один з одним, щоб нас більше бачило. Привіт, привіт. Дякую, що поширюєте трансляцію. Так, красуні, ось така краса. Це йде супер батал, дівчатка. На параметри сто сорок, сто п'ятдесят, сто шістдесят. Ось така, дівчатка, дивіться. Внутрішні карманчики, понизу вона стягується. вісімдесят два сантиметри довжина йде ось цієї. Тут ідуть манжети, ось такі. І йде вона, дівчатка, з капюшончиком. Так, почекайте, бо тут якісь... Так, так, так. Так, ось так, красуня. Вартість тисяча сімсот п'ятдесят. Є в різних, дівчатка, кольорах. Є в мене зараз біла і чорна, але вони є в наявності всі різні, дівчатка. На параметри сто сорок, сто п'ятдесят, сто шістдесят. Ось така, дівчатка, моделька. Вартість тисяча сімсот п'ятдесят. Дуже класна, дівчата. Вона настільки плотна, що я думаю, що мінус п'ять добрих можна ходити, дівчатка. Якщо ще взяти під неї е, тунічку або гольфіка альпаку, взагалі буде теплюще. Ось така. Тут ідуть ось такі хвильки, дівчатка. Вона йде з капюшоном, але без е, е, цього, е, але без хутра. Дівчатка, ну напишіть щось, бо бачу, що знову щось стоїть. тисяча сімсот п'ятдесят. Дівчатка, напишіть, будь ласка, щось. Бо буде так, як в прошлий раз. Вчора розказувала, розказувала, ефір двадцять хвилин, а там нікого немає, бо він завис. Напишіть, будь ласка, чи ви мене бачите і чи чуєте. Так, дівчатка, а ну поставте хоч хтось один смайлик, хоч хтось один. Тоня, ти там є? О, є, Наталочка написала. Довжина, довжина, дівчатка, зараз скажу довжину, бо вже забулася. Довжина ось цієї альпаки Супер Батал, дівчатка, на параметри сто сорок, сто п'ятдесят, сто шістдесят буде ось така моделька.
Ага, довжина сімдесят сантиметрів, сімдесят сімдесят два, бо це ось така, дівчатка. сімдесят сімдесят два довжина, тисяча сімсот п'ятдесят, є в різних кольорах. Показую наступну модельку. Показую, дівчатка, наступну. Всім привіт, хто доєднаний. Ціна голубої тунічки шістсот п'ятдесят. шістсот п'ятдесят, дівчатка. Ось така класнюча туніка в троянди із камінчиками, дівчатка. Ця тунічка буде на параметри сто, сто двадцять, сто, сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят. До ста п'ятдесяти буде ось ця, дівчатка, тунічка. Вони ще є в кольорах, є білий, фіолетовий, є в різних кольорах. Дівчатка, якщо подобається, робите скріншотик і переходите на Viber. У нас є Viber-група, де ви зможете переглянути ось такі всі модельки. Вони є і короткі, і довгі, і є гольфіками ось такими, дівчатка. Ось такими. Є, бачите, така з камінчиками. Ось така є в різних кольорах. І є ось така, дівчатка, однотонна, без нічого. Є просто шиєю і є е, як стічка. Вартість шістсот п'ятдесят на усі, дівчатка. Зараз я буду їх вам по черзі показувати, але почнемо з одного, а потім вже інше. Так, дівчатка, ось така. Привіт, привіт, хто доєднується. Привіт, дівчатка. Ось така. Чекайте, візьму іншу. Візьму колір баклажан. Дівчатка, він настільки гарнющий, подивіться. Візьму колір баклажан. Така е, коштує тисячу шістсот. Зараз показую, що це за моделька. Зараз чекайте, бо щось не можу розстібнути. Ось така. Привіт, привіт, хто доєднується. Привіт. Так, дівчатка, одягаю на костюм. Трошки треба було роздягнутися, але в нас нема світла і цей камін виключений. Так, дівчатка, ось така моделька. Дивіться, це колір баклажан. На параметри сто десять, сто двадцять, сто тридцять буде ось така моделька. Дівчатка, вже є всі фотки в групі і відео. Ви можете переглянути і собі робити замовлення. Е, ось така, дівчатка. Тут іде е, з карманами накладними, ось такими йде емблемочка. І це йде ось така, дівчатка, альпака. Без візерунків, без нічого, просто зі стієчкою і з капюшончиком. Вартість тисяча шістсот. Ось такої, тисяча шістсот, дівчатка. Показую кольори.
Дівчатка, а ну напишіть щось, чи вас не пропускає нікого. Так, дівчатка, колір. Ось такий біжевий. Біжевий колір, дівчатка, гарний. тисяча шістсот. Потім ось такий колір, дівчатка, капучино. Колір капучино. З такими накладними карманчиками. Це така, як на мені. Довжина вісімдесят п'ять, дівчатка. Ось такий колір капучино. І колір, дівчатка, ось такий шоколад. Колір шоколадний. Дивіться, який гарний коричневий колір, дівчатка. Ось така. Понизу вона стягується, є капюшончик, довгий, дівчатка, тут дійсно дуже довгий рукавчик. І вони йдуть такі плотні-плотні. Довга, дівчатка, це і є довга, бо довших ще немає. Е, в нас були, але зараз немає. Так, і ось такий, дівчатка. І ось такий колір смарагдовий. Ось такий колір смарагдовий. Ось така, дівчатка. Вартість тисяча шістсот. Показую наступну модельку. Привіт, хто доєднується. Привіт. Щось мені таке пише. Так, показую вам далі. Показую далі, дівчатка. Зараз буду вам так потрошки показувати все, які є модельки. Так, красуні, доєднуйтесь до нашої вайбер-групи. Там повністю є весь асортимент, дівчатка. Ви зможете там собі переглянути його і вже можна буде вибирати, дівчатка. Бо я туди і шубки позакидала вже, і оці всі е, пальта, дівчатка, курточки. Там вже все є, там є і опис. Привіт, привіт. Е, і опис, і все там є. Так, красуні. Клітинка. Наша клітинка, дівчатка. Ось така, дивіться, на параметри сто двадцять, сто тридцять, сто сорок. Буде ось така, дівчатка. Ой, як гарно під костюм. Дивіться, яка класна, дівчатка, клітинка. Вартість тисяча триста. І є, дівчатка, вони в різних кольорах. Ось така. Тут іде стієчка, подивіться, як класно капюшон виглядає. Є такі дві бокових накладних кишені, вони такі довгі йдуть. І е, понизу вона також, дівчатка, фіксується шнурочком. Ось така, дівчатка, вартість тисяча триста на параметри сто двадцять, сто тридцять, сто сорок. Показую е, ще, які кольори є, дівчатка, щоб ви розуміли.
Оп. Так, на мені колір, дівчатка, темно-синій. Є колір ось таке капучино і є колір, дівчатка, беж. Ось такі три кольори є зараз в наявності, дівчатка. Може, там ще є якісь на складі, але треба подивитися, дівчатка. Ось така вартість тисяча триста. Шикарна моделька, дівчатка, на параметри сто двадцять, сто тридцять, сто сорок. Показую далі, які є. Так, показую далі. Всім привіт, хто доєднується, дівчатка. Ви, напевно, на роботах. А я вас... Так, красуні. Хто хотів з теді рукавами, ось такий колір є, баклажан є в різних, дівчатка, кольорах. Це йде з хутром курточка. Ось така, з капюшоном, дівчатка. Подивіться, яка класнюча. Тут іде альпака і рукавчик вставочки теді. Ось така. Дивіться, дівчатка. Тут іде хутро, яке знімається. Ось так вона виглядає з капюшоном. Є бокові дві кишені і понизу також є шнурівочка, дівчатка. Вартість тисяча чотириста. На рукавах іде теді ось тут, подивіться. І є, дівчатка, вони в різних кольорах. Є і біла, і молочна. Зараз я знімлю, достану вам біленьку, покажу, як вона виглядає, дівчатка. Так, дівчатка, ось така, дивіться. Вона буде до ста п'ятдесяти в об'ємах. Дівчатка, на параметри сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят буде ось така, дівчатка. Тут ще йде, бачите, гудзички, де одягається хутро. Це така, як на мені, дівчатка. Вона дуже добре тягнеться. Тут іде теді рукавчик, вставочка. Понизу вона шнурується і є, дівчатка, в різних кольорах. Е, вартість тисяча чотириста. Ось такої, дівчатка. На параметри сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят. Показую іншу модельку. Показую іншу. І до кожної йде, дівчатка, ось хутро. Подивіться, це колір баклажан. Ось така, це колір, дівчатка, баклажан. Показую наступну модельку. Так. Так, красуні. Є ось така моделька. О, так, отак, дівчатка, дивіться. тисяча двісті. А ну, хвилиночку, бо щось мені тут якісь... Що за блоки? А ну, почекайте, дівчатка, я перезайду.